Знайшлися у Польщі, котрі почали блокувати український кордон, розказуючи, що там страждають їхні перевізники. Знайшлися такі самі вже у Словаччині, якісь там рухи починаються, і в Угорщині, то само собою вже очікується щось таке саме. Напевне, всі ці блокувальники кордонів та інші фанати Путіна не дуже в курсі, з чим би зіткнулися їх країни, якби Україна справді впала у 2022 році за лічені дні або тижні, так як прогнозували, в принципі, західні спецслужби. Або ж що їх чекає, якщо вона впаде в подальшому, у майбутньому. Якби ми швидко програли в 22-му році, є велика впевненість, що росіяни одразу зайшли би і в Молдову, і окупували її також, бонусом. Там є російський анклав у вигляді Придністровської республіки, чи як воно там називається, і зліпити на колінах якусь провокацію для приводу вторгнення було би нескладно. На куражі рашисти це би зробили. При цьому на Заході всі були би перелякані і паралізовані. Ніхто нічого не зміг би зробити і не захотів би. Засудження, стурбованість і так далі. Вся та армада із тисяч одиниць військової техніки, яку українці знищили вже, стояла би вже на кордонах Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі, і протяжність їх присутності на польському кордоні стала би набагато більша, не рахуючи проксі, якою стала Білорусь. Тобто все, що спалили невдячні українці, всі російські загарбники, яких ми знищили тут, от оце все вже би поглядало в бік цих країн і чекало наказу. В розпорядженні росіян опинилися би українські природні ресурси, підприємства, які були би включені в російську систему військово-промислового комплексу і виробляли би додаткову зброю для росіян. Вся інфраструктура опинилася би у них на службі. Українці, які би не виїхали за кордон, теж примусово стали би на військову повинність і були би мобілізовані до армії. Всі ті ракети, які були випущені по Україні за ці майже 2 роки, а їх дуже багато, вони стояли би готові в робочому стані і очікували би теж на натиск кнопки. І Путін зразу згадав би про свій ультиматум про відступ НАТО на кордони 97-го року. Чи мала би Польща час на тотальне переозброєння, яке вона проводить зараз? Ні. Чи врятувала би Орбана його служба в інтересах Кремля? І ще багато питань. Чи воювало би НАТО в цій ситуації за країни Балтії? Передбачити складно. Але це був би зовсім інший світ. І перспектива ця ще не зникла. Якщо Україна програє, Європу накриє нова хвиля біженців, яка буде не менша, а може й більша, ніж та, що була взимку навесні 22-го. І далі дивіться попередні пункти. А ще треба врахувати, що росіяни здобули шалений досвід на цій війні. І буде велика спокуса застосувати його в подальшому ще західніше.
Крім того, вони мобілізують тих українців, які не втечуть з країни. Мобілізаційний ресурс із урахуванням окупованих територій збільшиться. Отож, дуже дивно дивитися на цих людей, які блеять щось про якийсь стійкий мир чи відновлення, коли війна ще якраз у розпалі. А українці при цьому роблять роботу, яку європейці робити не хотіли би. І наш успіх може допомогти їм у цьому. Їм варто про це подумати, всім цим втомленим від війни, які вважають, що Путін вже стратегічно програв.